Так, так, тільки давайте чесно, якщо ця фігня набере хоча б один лайк, то я для вас зроблю другу частину. Я, я, я не думаю, що ця фігня набере хоч один якийсь лайк. Хоч один лайк. Так от, дивіться історію. Це я її сам придумав, кстати. <laughs> Дивіться. Наприклад, мама готова їсти. Тато в кімнаті. Е, наприклад, там, ну, наприклад, я сижу, ну, сижу, розмовляю з моєю сестрою по телефоні, граю з нею Roblox і той. Мама моя готовить їсти. Потім вона щось там готовить, готовить, готовить. Потім, ем, дивіться, вона обертається, бачить мене, я стою, дивлюся на неї. Вона, го- вона говорить мені, що я тут роблю. Я, я м, їй нічого не говорю. Вона, говор, вона мене бере, ставить, ну, бере мене, ставить до, та, ну, до кімнатки. І далі починає щось готувати. Потім знову вона чує якісь звуки, обертається, бачить мене. Бачить мене. Е, я нічого не говорю, вона знову мене бере туди, ну, в кімнату, потім знову починає говорити. Е, потім, дивіться, вона говорить щось там, ну, готовить. Знову я стою, вона мене бачить, знову від нас, і її вже то починає нервувати. Потім вона чує, обертається, говорить, що тут, а я починаю кричати. Вона кричить, <laughs> потім виходить тато, починає і кричати, і всі починають кричати. <laughs> Потім прийдає, прийдає спецназ, говорить, <laughs> теж всі починають ржати, моя сестра теж в телефоні починають ржати. Коротше, всі починають ржати в тому світі, всі починають ржати. Коротше, отака от історія, друга частина буде на один лайк, але я, не, я ту, та фігня не набере ні жодного лайку. Я не знаю чого. Просто хотів подивитися, чи набере хоча б один лайк. А друга частина ще смішніше, прикиньте. Ну добре, всім па-па. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Так от, е, ця історія реальна, можна, ну, не реальна, я її придумав, можна так своїх, ну, трохи смішити м, і отримати по дупі. Добре. Всім па-па. Ем, ну, всім па-па, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Друга частина, я сказав, буде на один лайк, але це фігня не набере жодного. Всім па-па, bye-bye, котик танцює.